Ням-ням, ням-ням, ням-ням. Мія хоче гратися. Гратися.
Ема, ти чуєш? Хтось плаче. Мія, маленька, ну що ж з тобою сталося? Ема, подивись, наша Мія вся в червоних плямах. А на щічках що це таке червоненьке? Ой, здається, я щось бачу, це ж варення. Мія, невже ти з'їла цілу банку? Ема, здається, я знаю, що з Мією. У неї алергія. Я знаю, що з цим робити. Для початку приберемо варення з твоїх щічок. Так же значно краще, а це поки я заберу подалі. Я знаю, як нам лікувати алергію. Нам потрібно заварити ванночку з ромашкою і обробити висипання на шкірі. А ось і наша ванночка. Набираємо тепленьку водичку. Готово. Перевіримо, чи водичка не гаряча. Чудово, можемо купати нашу маленьку дівчинку. А це тобі іграшка, щоб тобі було веселіше приймати ванночку. Поки давай ми тебе помиємо. А зараз я заварю ромашку для Мії. Наша водичка вже закипіла. Я візьму кастрюльку, відкрию кришечку і налию туди гарячої водички. Вистачить, а зараз ми додамо туди нашу ромашку. Візьмемо пакетик. Потрібно його відкрити. Додаємо ромашку в водичку, а зараз нам потрібно все гарненько перемішати. Ромашка настоїться, і ми додамо її в ванночку для Мії.
Готово.
Мія маленька, я принесла тобі ромашку. Зараз ми додамо її в твою водичку. От і все. Висипання повинні пройти скоріше.
Ми вже покупали нашу Мію, зараз ми її гарненько витримо. Ось, маленька, я принесла тобі спеціальний дитячий спрей від висипки. Зараз ми обробимо всі твої висипання. Не бійся, це зовсім не боляче. Яка ти смілива дівчинка, скоро все пройде. Залишилося ще зовсім трішки. Ема, дивись, висипка у Мії зовсім пройшла. Мія тепер здорова. Ема, Мія, дівчатка, тепер ми можемо з вами піти гуляти на вулицю.